Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні буде довгоочікуване відео, у якому я хочу поговорити про те, як підключити контракт мобільних операторів Київстар, Vodafone і lifecell. Загалом поговорю про контракт, наскільки він вигідний з точки зору підключення сьогодні у двадцять третьому році, чи він практично вже не потрібен. І це будуть такі загальні речі. Сьогодні буде перша частина відео, тому що розділив їх на дві частини, а в наступному вже поговорю про ті тарифи, які надають ці оператори для тих абонентів, які все ж таки вирішать підключити контракт. Тож, якщо ви ще ніколи не обслуговувались на контракті, але про це колись думали або десь зустрічали таку інформацію, то сподіваюся, інформація для вас буде цікавою і корисною. Запрошую до перегляду відео. Поїхали! Загалом сьогоднішнє відео воно буде більш таке теоретичне, хоча буде певна інформація про те, як підключитись до контракту, які там особливості і нюанси. Але хотів би почати з того, взагалі, що таке контракт. Ну тут нічого складного немає, це такий договір, який ви підключаєте з мобільним оператором для того, щоб користуватися його послугами і при цьому отримати від нього певні переваги. Наприклад, у захисті персональних даних, тому що вашу сім-карту ніхто не зможе відновити, крім вас, без надання документів, або, наприклад, спеціальними пакетами послуг, які надаються в тарифах. Тобто повинно бути щось, за що ви даєте свої персональні дані, але отримуєте від оператора певні переваги.
Як тобі таке, Ілоне?
Так воно в теорії виглядає, але практика в другій частині відео ви зрозумієте, що не зовсім все так воно є.
Ніколи такого не було. No.
Одначе ідея була контракту така. Сьогодні контрактом можу сказати, що із мого оточення мало хто користується, загалом всі користуються більше припейдом, навіть якщо вони зареєстрували свої номера телефонів, і це зрозуміло, тому що ця послуга, по-перше, вона менше рекламується самими мобільними операторами, а по-друге, вона якось так не набула популярності в тоді, в дві тисячі десятих роках, а зараз і поготів. Тому що всі в Україні дуже переживають про свої персональні дані і бояться реєструвати свій номер.
Всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня.
Хоча я записував серію відео, в яких розповідав про те, що в випадку, якщо ви зареєстрували свій номер телефона, то ви можете не хвилюватися, що зловмисники зможуть отримати доступ до вашої сімки і далі скористатись вашими коштами у ваших банкінгах.
Дідько!
Тож в сьогоднішньому відео хотів би показати принцип підключення до контракту в кожного з мобільних операторів. Я інформацію шукав як на сайті цих операторів, а також зв'язувався з службою підтримки, а також певні уточнені нюанси, пов'язані із переходом до контракту, з поверненням назад, а також з іншими особливостями обслуговування на контракті. І почнемо з найпростішого запитання і, мабуть, з найважливішого, як все-таки перейти на контракт обслуговування в мобільних операторів. І тут слід відмітити, що оператор Київстар, він є лідером, тому що він пропонує аж три опції. Якщо всі мобільні оператори, вони надають можливість переходу на контракт через крамницю, тобто ви звертаєтесь до представника, який там працює, просите заяву на те, щоб перейти на контракт обслуговування, надаєте пакет послуг, підтверджуєте, що це ви, і відповідно ви переходите на контракт того чи іншого оператора.
А ось оператор Київстар, він ще пропонує можливість такий перехід здійснити за допомогою мобільного застосунку. Тут можна підтвердити свою особу з допомогою Дії або, наприклад, Банк ай ді. Це досить таки зручно, це вже, як би можна сказати, діджиталізація.
Digitalization.
І далі, відповідно, ви переходите на контракт. Також можна зателефонувати і оператору подати заявку на перехід на контракт, одначе все рівно доведеться звернутися до крамниці для того, щоб підтвердити свою особу і надати певний пакет документів. Як я вже відмітив, оператор Vodafone, він пропонує тільки одну опцію. Треба звертатись в крамницю для того, щоб перейти на контракт, і це не зовсім таки зручно. І я б хотів би сказати, що у них є особистий кабінет на сайті, де можна зареєструвати номер, чому вони не дали можливості, наприклад, подати заявку на обслуговування в контракті, невідомо. Оператор lifecell, він пропонує можливість також подати заявку в магазині, що зрозуміло, і ще крім цього можна в особистому кабінеті подати заявку, тобто він все-таки на крок попереду Vodafone, тобто лідер у нас Київстар по зручностях, по можливостях, далі у нас lifecell і Vodafone. І можливо це тому, що оператор Київстар найбільш зацікавлений в тому, щоб до нього переходили на контракт. Принаймні я чув від своїх знайомих найбільшу кількість тих людей, які обслуговували саме на контракті і саме в Київстарі. І хоча я в спойлері казав, що перехід на контракт він не має таких суттєвих переваг, одначе все ж таки вони є і їх слід відмітити. І почнемо з оператора Київстар. По-перше, це у вас сім-картка, вона буде зареєстрована, вона буде захищена і ніхто не зможе її замінити без вас. Таким чином не буде втрачений ваш мобільний номер і шахраї тоді не зможуть його використати для того, щоб відновити доступ до вашого банкінгу і далі вкрасти ваші кошти. Далі можлива відстрочка платежу, тобто ви користуєтесь послугами зараз, а оплачуєте пізніше, у вас буде мінус і в будь-якому випадку ви цей борг повинні будете оплатити. Також у вас буде більше суперсил, ви можете їх вибрати для того, щоб отримувати більше послуг від свого оператора. Тарифікація у вас буде денна, тобто оплата у вас буде зніматися не одразу за місяць, а щодня. Для когось це зручно, тому що, наприклад, надає більше можливостей поповнювати свій рахунок не одразу, а якимись там частинами розбивати такі платежі. Також можна підключити прямого міського номеру. Тобто, умовно кажучи, якщо ви займаєтесь бізнесом і ви хочете, щоб вам телефонували на міський номер, але ви можете його приймати на своєму мобільному телефоні. Це досить таки зручна опція. Оператор Vodafone, він також гарантує захист своїм клієнтам, тому що номер буде зареєстрований і ніхто не зможе його відновити, тобто відновити сім-картку без надання пакету документів, які підтверджують особу. Таким чином, це також певний ступінь захисту. Також ви можете взяти кредит у оператора для того, щоб скористатися послугами, а пізніше заплатити. І ще оператор надає безкоштовну деталізацію за рахунком, це буде повна деталізація, і вона надходить на e-mail.
Не знаю, кому вона потрібна. Я, чесно кажучи, ніколи не замовляв, тому що не так здійснюю багато операцій. Одначе, мабуть, для тих людей, які багато телефонують, багато витрачають кошти на різні послуги, це буде цікаво. Оператор lifecell, він також гарантує безпечну аутентифікацію, тобто номер буде зареєстрований, прив'язаний до клієнта, і для відновлення сім-карти необхідно буде надати свої документи. Далі можна буде переносити невикористані послуги на інший місяць. Це досить таки зручно, тому що я, наприклад, сам багато інтернету не використовую, хвилини також, і таким чином вони переносились, переносились, переносились. Колись у тебе було б дуже-дуже всього багато, і можна було б тоді дзвонити хоч щодня. Далі також є можливість отримати детальну інформацію по стану свого рахунку за півроку, і, скоріше за все, ця інформація також буде надіслана на електронну пошту. Також термін дії пакета він більший, тому що ми пам'ятаємо, що оператор lifecell і оператор Vodafone вони використовують таку фішку, як чотири тижні, тобто це двадцять вісім днів, а ось тут буде термін обслуговування тридцять днів, тобто він буде трошки довший. І можливість підключити прямого номеру, який в випадку із Київстар можна підв'язати до мобільного телефону, якийсь там міський номер, наприклад, київський, і на нього отримувати дзвінки. Як на мене, як я вже відмічав, це досить таки зручна опція. Під час дзвінку в підтримку я уточнював інформацію про те, чи можна буде тоді номер перенести назад після того, як буде підключений контракт і перейти на передплату. Вони сказали, що так, немає обмежень по місяцях, номер не буде втрачений, все нормально. Одначе я б ще раз би перепитав кожного з операторів, тому що, знаєте, треба спілкуватися з одним представником підтримки, другим, з третім, з десятим, для того, щоб на сто відсотків впевнитись або ще запросити певну детальну інформацію, де повністю буде розписана умова обслуговування в контракті. Це ще краще, тому що всякі ці зірочки невеличкі, вони можуть вплинути на багато що. У будь-якому випадку, якщо ви перейдете на контракт у кожного з мобільних операторів, то, як ви бачите, загалом табличка буде схожа, нічого не зміниться. Це буде ваш номер телефону, він просто буде на іншій формі обслуговування. Сімка також у вас залишається, просто в базі даних буде інформація, що ви контрактний абонент, а не абонент передплати. Що стосується коштів, то у випадку із Vodafone і lifecell просто гроші переносяться, а у випадку з Kyivstar вони переносяться на бонусний рахунок в еквіваленті один бонус, одна гривня, які будуть діяти певний період часу, їх треба використати, іначе вони згорять. Як на мене, пропозиція Vodafone і lifecell краще. Що стосується додаткових послуг, то вони автоматично відключаються, так само як і тариф відключається, і ви пізніше можете їх підключити, але слід відмітити, що не всі послуги, які, наприклад, діють на передплаті, вони можуть бути доступні у контракті. Тому на це також треба звернути увагу, і у наступному відео, де я буду говорити про тарифи, я спробую розглянути, які ж опції надаються в тому чи іншому тарифі і чи взагалі вигідно користуватися контрактом.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. В наступній частині розповім про тарифи, які є в контрактному обслуговуванні в мобільних операторів. Сподіваюся, що тема буде також цікавою. Тож до зустрічі, па-па!